Рух вантажівок тимчасово обмежили у пункті пропуску Ужгород–Вишнє Нємецьке дванадцятого жовтня о восьмій годині ранку за київським часом. У черзі, аби перетнути українсько-словацький кордон, стоїть водій Сергій. Він їде з Києва.
Скільки ми стоїмо? Три дня. Считайте, з неділі зранку.
Водіїв вантажівок дванадцятого жовтня пропускають однією смугою руху на словацькому боці, повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сангетовська. Водій Михайло каже, це збільшить час при перетині кордону.
Ще гірше, ніж було. Значить, ще буде п'ять днів стояти.
А скільки у вас зазвичай займає часу, от, щоб проїхати, перетнути кордон? Це скільки зазвичай?
п'ять днів, шість днів, двадцять днів. Скоро буде перед Новим роком.
З першої години ночі у черзі стоїть громадянин Польщі Томаш Баута. Він повертається з Закарпаття.
Я в Перечині завантажився, під'їхав кілька кілометрів і від учора намагаюся проїхати.
To ja z Trenczyna, zwoził Kreczynie i, i podjechałem parę kilometrów, no i od wczoraj próbuję przejść, to czas tak jest potem.
То часто така ситуація, під кінець року особливо.
Pod koniec tygodnia jest trochę mniej, ale na początku tygodnia to jest bardzo dużo.
На початку такого аж нема.
No to też różnie, jak, jak, jak Słowacy pracują, to idzie, a jak nie pracują, to kiepsko.
З того боку теж так. Коли словаки працюють, то їдемо, а як не працюють, то кепсько.
За словами речниці Закарпатської митниці Вікторії Сангетовської, обмеження для водіїв фур ввели на одинадцять годин і пояснює причину.
Рух для вантажних перевезень не працюватиме з сьомої години ранку до вісімнадцятої години вечора за європейським часом у зв'язку з регулярним оглядом та обслуговуванням офіційних вимірювальних приладів вагів в обох напрямках. Під час обслуговування вагів рух вантажівок здійснюватиметься лише на одній смузі. Тож водіїв великогабаритного транспорту при перетині кордону просять керуватися тимчасовими дорожніми знаками і вказівками співробітників фінансового управління Словацької Республіки.
Речниця додала, рух на словацькому боці доступний однією смугою почергово до сьомої години вечора за київським часом дванадцятого жовтня. Після цього його мають організувати у звичному режимі. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.